Ви бачили, як цвіте фаукарія? Сукулентики. Зараз я вам покажу. Красунечку. Такі кульбабки. Кишуняшка. Ти теж болтушечка. Такий зубастик. Крокодилчик. Коли на дворі зима, йде сніг, такі кульбабки у вас будуть цвісти у хатинці. На підвіконні. Такі жукостики, крокодильчики. Краса, не правда ж? І ось так виглядає під лампами тут, де вона росте, з багатьма моїми сукулентами. Така красунечка.